Вітаю вас, ви на каналі Вайпер сто п'ятдесят, у нас нове відео і сьогодні у нас обзор і тест на Viper Z S двісті A. Ну що ж, погнали робити обзор. Даний мотоцикл випущений у дві тисячі двадцятому році з баланс-валом. І саме перше питання у мене було, точніше не у мене, а до мене було, як дізнатися, чи є у нього баланс-вал. І зараз я вам буду показувати, як дізнатися, де баланс-вал у нього знаходиться. І ось де я зараз буду пальцями показувати, е, на ребра, там знаходиться баланс-вал. От дивіться, ось оця ребристість, це і є баланс-вал. Якщо цієї ребристості немає, то значить мотор, мотоцикл без баланс-валу. З другої сторони воно виглядає трошки інакше. З другої сторони ось так воно виглядає. Ось така от ребристість. Тобто даний мотоцикл двадцять двадцятого року випуску йде вже з баланс-валом. Мінімальні вібрації на мотоциклі. Я думав, їх взагалі немає, але все ж таки при запуску вони є. Якщо мотоцикл завести, то мінімальні вібрації все ж таки є. Ось коробку передач зробили таку, як у сто п'ятдесятки. Ну, взагалі, Viper двісті це копія Viper сто п'ятдесят. Єдине, що він трошки, буквально трошки більший за Viper сто п'ятдесят і трошки вищий, ну і трошки важчий. Е, живлення у нього з карбюратора йде. Е, мотор, я не знаю скільки, десь шістнадцять лошадок, може менше, пишіть в коментарях. Е, дискові передні тормоза з однопоршневим супортом. Коробка п'ятиступка, перша вниз, остальні догори передачі. Мотор з балансвалом, як я вже сказав, мінімальні вібрації, світло у нього хороше по сравненню з сто п'ятдесяткою, лампа аж четверта. Ну, по бажанню можна поставити і е, яркішу лампу, якусь е, галогенку чи ксенон, щось таке наподобі. Ну, пишіть в коментарях, що у вас стоїть і чи стоїть його ставити чи ні. На сто п'ятдесятому я вже пробував ставити ксенон, мені не сподобалося. А так, то по факту Viper двісті це копія Viper сто п'ятдесят. сто п'ятдесят йде без балансвала, а Viper двісті йде з балансвалом. Вихлопні у них однакові взагалі, ось ця накладка хромова на вихлопній так само і в сто п'ятдесятому. Привод цеп, задній, е, тормоз іде барабанний.
Резина задня йде три три нуль на двадцять п'ять. Амортизатори такі самі, як у сто п'ятдесятому, тільки в сто п'ятдесятому йшли, по-моєму, чорного кольору, а тут йдуть червоні. І маятник червоний йде. Ну, типу як спортивний, щось таке, ну там ми далі побачимо, як він буде їздити після обкатки. Ну що ж, покажемо вам зараз органи управління, що до чого тут. Та і що я вам хочу сказати, все те саме, що у Viper сто п'ятдесят. Єдине, що він з балансвалом, трошки більший і трошки мощніший. Так що такий от красивий мотоцикл Viper Z S двісті A. По поводу вилки, вилка в нього звичайна, перевернутого типу. Ну і покажу вам органи управління на Viper Z S двісті A. Моргалка дальнім, ближнє дальнє світло, повороти, гудок. Ключ працює в двох режимах. Є також парковка. Перший режим виходить, щоб запустити двигун. А парковка, ось повертаємо ключ влі-, до кінця в ліву сторону і ось горить габарит. Це якщо ви під'їжджаєте до магазину, хочете, щоб ваш мотоцикл бачили вночі, поки ви сходите в магазин, то включаєте парковку. Ну а потім ось так просто взяли, виключили парковку і пользуєтеся звичайним режимом. Ну ось я завів, мінімальні вібрації, буквально мінімальні вібрації все ж таки є на Viper двісті, але коли їдеш, їх немає. Ну а зараз я вдіну перчатки і попробуємо затестити Viper двісті. Подивимося, як він на ходу, що він може. Ну що ж, погнали на тест Viper двісті. Дивіться, спідометр, тахометр взагалі однакові, як в сто п'ятдесятому, так і в двохсотому. Так же само там на сім з половиною тисяч біла зона, так само і тут. Але їде він поцікавіше, ніж Viper сто п'ятдесят.
Ну, а ми вже будемо їхати потихеньку додому. Тож, кому сподобалося, обов'язково пишіть свої коментарі. Ставте лайки, ставте дизлайки, кому не сподобалося. Ну і підписуємось на канал. А ми будемо вже їхати в місто. Такий от у нас сьогодні був обзор і тест. Ну що ж, всім пока, з вами був Вайпер сто п'ятдесят, до нових відео.